Кружляв із птахами, які повертались додому, шумів у верхівках могутніх столітніх дубів, підхоплював листя і слухав таємні розмови, і снігом у шибки ночами холодними бив. Чув крики у тиші, сушив на обличчях багнюку, ховався в кишенях, літав між зруйнованих стін, здригався в окопах від кожного вбивчого звуку, в розсипаних гільзах, в гектарах закопаних мін. Дивлюсь, як у полі шумить спантеличений вітер. М-м-м. Він бачив багато, віками по світу літав. М-м-м. Зимою берізкам розчісував стомлені віти. М-м-м. А влітку купався у пахощах квітів і трав. М-м-м. Квітів і трав, м-м, квітів і трав. М-м, м-м. Щодня попелів у смітті від колишніх кварталів, де привиди сіл сновигали між димом й вогнем, між фосфором білим, де смерть чорний вальс танцювала, де ніч перемішана з ранком, а вечір із днем. Наляканий легіт губився між запахом кави і бульканням супу у чаді окопних свічок. Тривожно здіймався і вив найчистіші октави, зриваючи землю із тіл з перем'ятих кісток. Дивлюсь, як у полі шумить спантеличений вітер. М-м-м. Він бачив багато, віками по світу літав. М-м-м. Зимою берізкам розчісував стомлені віти. М-м-м. А влітку купався у пахощах квітів і трав. М-м, квітів і трав, м-м, квітів і трав. М-м. Із жахом літав між світами розгублений вітер. М-м-м. Пізнав так багато і щастя, і мир, і війну. М-м-м. І нещасну країну, яка намагається жити. М-м-м. Яку на поталу вовкам залишають одну. Яку на поталу вовкам залишають одну. М-м, залишають одну. М-м, залишають одну. М, залишають одну. М, залишають одну.